Люди ще пишуть, наприклад, глядач з ніком Ведмідь пише, хоч би Айріс-Т передали і установили б в Одесі. А, ну, об'єктивно, ми не знаємо, по-перше, які є комплекси ППО, будемо, будьмо відверті, це раз.
Не допоможе.
А два, тут же потрібно, як справді, обговорити питання того, а що може захищатися, наприклад, від тих же Оніксів, а та й не лише Оніксів, але й Х двадцять два.
Петріот, СЕМП-Т.
Айріс-Т не допоможе.
Петріот, СЕМП-Т. Айріс не допоможе. Айріс-Т, вони працюють по, вони класно працюють по Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, по калібрам, вони класно працюють по Х п'ятдесят дев'ять, вони збивають шахеди легко, але Онікс, Х двадцять два і Іскандер-М та Кінжал вони не перехоплюють. Це саме функціонал З Р К Петріот, а також функціонал СЕМП-Т.
Я так розумію, що взагалі ракети «Онікс» це для Одеси може складати дуже серйозну, ну, небезпеку протикорабельні комплекси. Що скажете про них? Кращі, гірші вони, наприклад, ніж там «Нептуни», «Гарпуни», котрі ми маємо на озброєнні. Ну і в чому складнощі їхнього перехоплення, от на вашу думку, з вашого, з вашого аналізу?
Швидкість, траєкторія польоту, висота польоту. Тому я більш, ну, дивіться, навіть якщо ми візьмемо історію нещодавно, так, сучасну історію, це ракетний крейсер «Москва». Його знищив, він був знищений протикорабельним ракетним комплексом «Нептун» ракетою Р триста шістдесят. І що таке ракетний крейсер «Москва»? Ракетний крейсер «Москва» – це був фактично комплекс протиповітряний, такий морський, морський протиповітряний комплекс, великий. Москва захищала усю Чорноморську флотилію своїм комплексом С триста Ф, а також там були інші елементи зенитно-ракетних комплексів малого радіусу дії морського базування, але вони не змогли перехопити Р триста шістдесят. Тобто ось у чому вся небезпека. До речі, і БАЛ, є такий комплекс, береговий протикорабельний комплекс БАЛ з ракетами Х тридцять п'ять та Х тридцять п'ять У. Нещодавно, коли його перекинули до кордону з Україною, ближче до Сумської та Київської області, Чернігівської області, ось там їх там почали розміщувати, тоді у багатьох а, виникало питання, навіщо? А як це навіщо? Скоріш за все, їх також будуть через деякий час використовувати для нанесення ударів. І тут буде серйозна також проблема з перехопленням, якщо не буде відповідного засобу перехоплення.
А, наші глядачі також тут пишуть а, такі дуже, дуже банальні запитання, але тут на них треба відповісти. А, а, так, це не це, а я хотів про... Ага, а як насчет железного купола? Друзі, залізний купол, ну тут я можу навіть відповісти, це проти реактивних систем залпового вогню, проти примітивних реактивних систем залпового вогню в Ізраїлі, це раз. А два, будьмо відверті, нам ніхто залізного купола не дає, і він нам не потрібен. Ну от, от реально, він не потрібен. Можливо, він потрібен, не знаю, яким містам. Наприклад, Вугледару чи, чи, чи Бахмуту теоретично на нинішній час. Ну, ну правда ж, ну, та, Херсон, можливо, та, справді.
Херсон,
От Херсону би він був е, потрібен, але так, то він не захистить.
Харків, до речі, також, особливо коли Північну Салтівку взагалі е- реактивними системами залпового вогню рівня, рівняли російські окупанти, ось тоді б він був би дуже-дуже доречний.
А, так, ну, це, на це запитання відповіли. А, до речі, є а, цей же глядач, який нас дивився, Ведмідь, привіт із сорок третьої бригади зе ес у передає, це артилерійська бригада, ми вас дивимося. Дякую вам, а, наші шановні захисники, за те, що ви дивитеся, за те, що ви нас охороняєте, за те, що ви нас, за нас воюєте, за Україну. Це велике спасибі. Так, повертаючись до питання Криму, те, що туди залітає. От Віктор Якимчук, він, по суті, не стільки запитання ставить, скільки констатує. Втрати ППО окупантів дають про себе знати. Скоро небо стане зовсім діряве. А з втратами ППО справді дуже цікава ситуація складається. Я сьогодні порахував підсумки тижня. Так ось, за цими підсумками окупанти, згідно з даними Генерального штабу, минулої, минулого тижня, за минулі сім днів, втратили рекордну кількість систем ППО. Ще ніколи за час повномасштабної війни вони не втрачали двадцять чотири одиниці. двадцять три було поза минулого тижня, зараз двадцять чотири. Та й загалом липень е, ще не завершився, а це вже рекордний місяць по кількості втрат е, ППО окупантів. шістдесят три одиниці. Олександр, шістдесят три одиниці. Це, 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 це що за рівень? Це, це, це як багато?
Це дійсно багато. А що відбувається та чому? Ну, по-перше, це все також наслідки тих подій, які відбуваються в Запорізькій області. Там, де, згідно з думками багатьох експертів, провалився наш наступ. А, так от, що саме відбувається з їх ППО? Протиповітряної оборони комплекси, вони в першу чергу розміщуються в тилу. Вони знаходяться по третій лінії оборони. Вони дуже рідко, коли наближаються до рівня другої лінії оборони, тим більше вони дуже-дуже рідко, коли знаходяться десь біля полоси забезпечення. Але російські окупанти зараз...
Полоса забезпечення, даруйте, я так розумію, це, грубо кажучи, перша лінія фронту, безпосередньо передова.
Полоса забезпечення, так, це і є перша лінія оборони.
Угу.
А, тобто перша, друга, третя – це полоса забезпечення, основна лінія оборони, тилова лінія.
Е, і вони переважно всі знаходяться по тиловій. Отже, що зараз відбувається? По-перше, для того, щоб підсилювати свою полосу забезпечення, росіяни перетягнули частину своїх е, підрозділів з другої лінії, де розміщуються резерви, до полоси забезпечення для підсилення. Перший момент. Другий момент. В, по другій лінії оборони переважно знаходяться позиції артилерії. Але по артилерії постійно щось прилітає. До того ж прилітає і за рахунок деяких дронів. Тому засоби ППО зараз працюють одночасно не тільки з тилової лінії, а намагаються прикривати резерви по полосі забезпечення і ще й арту. Отже, багато в них зараз там задач. Але все це, по-перше, розкриває самі комплекси ППО. Це так само, як коли починає працювати арта, вона розкриває свою позицію. У неї була закрита позиція, її ніхто не знав, де вона там знаходиться. Вона почала працювати, почала працювати контрбатарейна боротьба, і е, у відповідь цю арту накрили. Саме тому, до речі, і е, по артилерії у окупантів великі втрати. Вони дійсно, це, це не просто якийсь там, якась бравада, вони дійсно по контрбатарейній боротьбі вони програють. І е, зараз е, ми маємо можливість впливати як по другій лінії, знищувати їх е, позиції по другій лінії оборони, так і по третій нищити їх протиповітряну оборону. Тобто, ну, е, те, що називається, це все включено. І а, таким чином ми бачимо рекорди. А, травень, червень бачили рекорди по знищенні артилерії. Зараз ми бачимо рекорди по знищенню засобам протиповітряної оборони. І ще буде.
Ну, до речі, по артилерії там теж, та, справді, в червні, в травні були дуже великі цифри, але за підрахунками моїми з цифр Генерального штабу, от минулого тижня сто сімдесят одна артсистема, це не враховуючи реактивні системи залпового вогню. Звичайні ствольні артилерійські засоби сто сімдесят одна. Медіанне значення для усього періоду війни складає сорок дев'ять, тобто більш як у три з половиною рази перевиконали ті попередні показники, які були досягнуті. Але це, це дуже вагомі цифри, насправді, це дуже вагомі. До речі, по втратах ПВО, от наш глядач каже, так що, скоро увидим самольотики? Ну, якщо враховувати, що окупанти так швидко їх втрачають, ППО мається на увазі.
Ну, я скажу так, я свою думку не змінюю, навіть не дивлячись на те, що там а, дехто песимізмом а, любить а, розкидатися.
Але ще у дві тисячі двадцять другому році, наприкінці дві тисячі двадцять другого року, я говорив, що ми побачимо еф шістнадцять у другій половині дві тисячі двадцять третього. Ну, друга половина, вона вже розпочалась, але е, друга половина – це фактично і листопад, і грудень. Знаєте, зараз ситуація так складається саме з літаками, що настільки вже самі е, ППО якось впливають на отримання Україною еф шістнадцять або якогось іншого західного літака. Саме на це впливає процес підготовки пілотів, підготовки обслуговувального персоналу, будівництво або модернізація відповідного аеродрому. І, звісно, такий також фактор дуже важливий – це забезпечення безпеки цього аеродрому. Тому все це вже впливає, а не те, що знищується ППО, ну, це таке, таке, воно супроводжує цей процес знищення російського, російської протиповітряної оборони. А еф шістнадцять, я продовжую бути впевненим, з'являться в Україні наприкінці дві тисячі двадцять третього року, тобто листопад, грудень, я впевнений, що є така вирогідність. Ні, я можу помилятися, звісно, а робити прогнози – це невдячна справа.
Ви можете помилятися як в одну, так і в іншу сторону, насправді, от якщо згадувати навіть слова Кулеби, так?
Так, тому, ну, будемо, будемо чекати на кінець двадцять третього.